Розпаковочка. Ну що, колеги, навіть наших київських ювелірних майстрів презент приїхав, який ми будемо розігрувати на моїх онлайн прямих ефірах для того, щоб зібрати пеньошки на З С У. Що то таке? Зараз ми будемо самі всі разом удивлятися. Вельми шановні, куча всякої штукенції, модної і немодної. Прошу пана, це в сторону. Так, режик бурштиновий, як завжди. Розпаковочку проводимо. Отак, акуратненько. Бачите, як запаковано? Це ж не просто так. Ювеліри завжди стараються для того, щоб все доїхало красиво, гарно, по-багатому. І що то у нас тут таке є? Ано, прошу пана. Лімітована колекція "Слава Україні! Героям слава" від ювелірних майстрів. Це такі монети з позолотою. Тепер, хто має бажання долучитися до збору від громадської організації Бурштиновий альянс ювелірів України, може придбати оцю прекрасну собі колекцію. Вони лімітовані, робимо тільки під замовлення за десять тисяч гривень. Де купити, дзвоніть мені, пишіть шапка двері, вікна в профіль, там посилання на мій сайт. Гарного вам дня!